За проханням підписників розглянемо сьогодні тему системи рівнянь. Система рівнянь – це означає, що обидва ці рівняння повинні виконуватись при наших значеннях x та y. Тобто будемо шукати такі пари чисел x, y, при яких обидва ці рівняння перетворюються на правильні числові рівності. Перший спосіб – це спосіб підстановки. Він полягає в тому, що ми з одного з рівнянь, наприклад, з другого рівняння, виразимо одну зі змінних через іншу. Х дорівнює 8 мінус 2y. Виразити змінну означає записати в лівій частині цю змінну, а в правій все інше, окрім цієї змінної. І тепер підставимо це значення х в перше рівняння, ось сюди. 3 у нас множиться на х, але замість х ми вже підставляємо 8 мінус 2y. Плюс 2y дорівнює 12. І тепер ми маємо вже рівняння лише з однією невідомою, яке можна розв'язати. Розкрити дужки вийде 24 мінус 6y плюс 2y дорівнює 12. Ну, далі це зводиться до звичайного лінійного рівняння з введенням подібних доданків. І знаходимо, що y дорівнює мінус 12 поділити на мінус 4, тобто 3. А оскільки ми шукаємо пару xy, то треба ще знайти x. Чому у нас там дорівнює x? Дивимося, як ми його виражали. Ось сюди дивимося. X дорівнює 8 мінус 2y. Тобто мінус 2 на 3, тобто 8 мінус 6 дорівнює 2. Пара чисел знайдена, система розв'язана. Х дорівнює 2, y дорівнює 3. Далі, другий метод. Це у нас метод сумування. В чому він полягає? Зараз поясню. Метод сумування полягає в тому, що ми будемо сумувати ці два рівняння для того, щоб позбутися від якоїсь змінної. Ми не можемо розв'язати рівняння, коли в ньому дві змінні, тому ми хочемо позбутися від однієї з них. Наприклад, друге рівняння можна відняти від першого. Ну, відняти, да? Можна додавати рівняння, можна віднімати. Коли ми віднімемо їх від першого друге, у нас вийде 3х плюс 2y, відняти х, відняти 2y, це буде ліва частина. Нагадую, що відняти рівняння – це означає відняти їх ліві частини і відняти їх праві частини, 12 мінус 8. І між цим написати знак дорівнює. Для чого ми зробили це віднімання? Бо ми побачили, що в першому рівнянні є 2y і в другому рівнянні є 2y. Якщо ми віднімемо, вони взаємознищаться. А 3х мінус х це буде 2х, а 2y і мінус 2y взаємознищуються. 2х дорівнює 4, х дорівнює 2. Тоді тепер ми підставляємо, наприклад, в друге рівняння, тобто сюди замість х 2, і отримаємо 2 плюс 2y дорівнює 8, звідки 2y дорівнює 6 і y дорівнює 3. Отримаємо той самий розв'язок цієї системи 2 та 3. Х дорівнює 2, y дорівнює 3.
Метод сумування підходить, коли у нас є такого роду одночлени, да? Наприклад, 2y і 2y, або 2y і мінус 2y. В іншому випадку його теж можна застосувати, але доведеться домножати якесь рівняння на щось. Наприклад, якби ми хотіли позбутися змінної x, ми б домножили це рівняння на 3, ну, обидві частини. Да? Тут було б тоді 3х, тут було б 6y, тут було б там 24. І тоді б ми теж відняли, у нас би тоді змінна x зникла, а змінна y залишилась. Ми тоді спочатку y знайшли, а потім x. Третій метод графічний. Він полягає в тому, що ми в одній системі координат будуємо графіки обох рівнянь і дивимось, де вони перетинаються. І так, і то, і те, і те – це лінійна функція, графік буде пряма, визначимо координати двох точок. В першому рівнянні, якщо ми підставимо, ну давайте табличку для першого рівняння, x та y, якщо x 0, то y 6, якщо x, наприклад, 2, то y 3. Отак. Дивимось, де це. Так, 2, 3, 0, 6. 0, 6 не влазить, тому беремо крок менше. Наприклад, тут буде 2, 3, 0, 6 буде ось тут. Проводимо таку пряму. Так. Тут у нас 2, тут у нас 3, тут у нас 0, тут у нас 6. Аналогічно будуємо для другого рівняння x0, y4, x2, y3. Буде якась така пряма, яка теж проходить через точку 2, 3. Так от ця точка перетину і є розв'язком рівняння.